Люденьки, всім привіт! У нас черговий стрес-тест нашої електрички. От зараз заряджена до 100, пише, що 166 км проїде, але нам треба їхати 89 в одну сторону. Подивимося, зможемо туди назад чи ні. Ми проїхали вже перші 5 кілометрів, у нас мінус 4% по батарейці і вже 159 запас ходу. Їдемо ми сьогодні з міста Рівне до міста Луцьк. І потім треба повернутися назад. От зараз другий водій, який назад буде їхати вже на сівшій батарейці на менше половини чи на половині, думає, мабуть, де буде заряджатись, так, в Луцьку? Чи не думає? Так, Іван подумає, ну правильно, <laughs> хай сам собі заряджає. Добре, їдемо, їдемо, місто 50-55, за містом до 90, бо і дорога там така, може навіть і повільніше доведеться їхати. Але добре, що Mazda все ж таки кросовер з великими колесами. Ми вже проїхали місто Рівне, от 17,5 кілометрів я тут зафіксував. І в нас залишок ще 151, 91% батареєчка. Далі у нас буде траса з невеликими населеними пунктами. Подивимося, що у нас вийде. Поки що ми йдемо, здається, плюс пів кілометра від того, чи навіть більше, плюс 1,5 кілометра від того, що було на початку при виїзді. Тим часом у нас вже 36 кілометрів від старту, ми в Клевані, і до цього їхали не швидше 80, тому що сама дорога не дозволяє комфортніше їхати. У нас тут, до речі, пасажирів два, всі підстрибують, так? Чи я видумую?
Так.
Підстрибували, да? Друзі, маю до вас важливе прохання у допомозі з закриттям важливого збору для покращення умов навчання в 151-му навчальному центрі Харківської області. Це один із передових навчальних центрів, який готує наших бійців, в тому числі десантно-штурмові війська, і їм треба трішки допомогти. Сума невелика, але це суттєво покращить умови і підготовку наших військових. Тому долучіться, реквізити є внизу під відео і QR-код на екрані. Дякую.
А зараз за Клеванью має шматочок кращої дороги з'явитися. Але що цікаво, що у нас ще 138 запас, 137, вибачаюсь, а їхати нам 52 кілометри. То я так спокійно їду, може і там будемо, ні, мабуть, до 90 будемо їхати, щоб нам вистачило, щоб не зупинятись на заправку. В нуль додому доїдемо, я так надіюсь. <laughs> А щоб не заряджатись, не витрачати час. Маю надію, цього вистачить. Автомобіль трішки зрозумів, що ми їдемо спокійно, плавно, що у нас не коротка поїздка з прогрівом салону, тому що весь час ми їхали з вимкненим кліматом, бо на дворі от зараз 11, але було сонечко і при старті було більше, то в принципі тут було тепло. Всі більш-менш вдягнуті. Ну і поки їдемо так. Да. Ще може рельєф змінитися, та ситуація суттєво зміниться, хоча тут постійно було з гори на гору от від Рівного до Клевані майже 40 кілометрів нерівної дороги. Далі має бути більш-менш рівненько, то десь особливо падати не повинен запас ходу. Але от 137 плюс 37 це вже, що у нас, 174, а автомобіль обіцяв при запуску 166. Ну і плюс у нас батарейка більш-менш тепла, тому що на дворі в день було там щось плюс 15, воно трішки прогрілося. Сьогодні вона вперше, мабуть, за півроку чи й більше заряджена до 100% була, тому що вдома постійно до 90 і не більше цього достатньо на кожен день. А сьогодні вирішили все ж таки зарядити до 100. Ну, їдемо далі.
Угу. Тут який замок.
Да, там є Клеванський замок. Що можна приїхати на прогулянку. Сюди точно і назад вистачає. В комфортному режимі можна швидко з кондиціонером чи з кліматом доїхати. Тут біля Клевані гарно. Сонечко просто зараз шикарне. От ми якраз межу <laughs> кордон Рівненської і Волинської, не Луцької, а Волинської області переїжджаємо. Тут дві смуги, ми до 85 розігналися, їхали, і, в принципі, такі параметри. Тобто, все каже на те, що маємо дотягнути і назад повернутися. Ще 44, тут 131, назад потім 89 буде. Але назад потім легше буде, бо я вийду.
Не набагато.
І вам, і автомобілю.
Ну що, нам до Луцька, що виходить, 11 кілометрів лишилось, проїхали ми 68 і залишок 115, а їхати ще 20 кілометрів, нам через весь Луцьк ще переїхати треба. І тут що важливо сказати, що от я тут їду поза населеним пунктом до 80, а в населеному я їхав трішки за 60, тому <laughs> такий плюс-мінус вийшов, що наче б міг 90 за населеним їхати по правилам, 50 по населеному, але вирішив отак трішки схитрити. То, в принципі, ще десь 5 кілометрів фору буде на один раз дівчатам вімкнути клімат, погрітися, <laughs> поки їхатимуть назад. Закінчилась у нас Струмівка, і от перше кільце. Тобто це вже в'їзд в місто Луцьк. Ми проїхали, майже 79 кілометрів. Тут варто зауважити, що це не з центру Рівного, а це за Рівного ми виїхали. Тобто ми ще все Рівне переїхали, і тільки тоді аж можна рахувати, <laughs> так би мовити. Нам ще 9 кілометрів їхати, і запас у нас 108. Тобто, в принципі, якщо от ми зараз по місту, там повільніша швидкість, плюс гальмування, рекуперація буде, ми ще можемо потенційно приїхати із залишком 100. А додому нам треба 89 кілометрів, щоб автомобіль проїхав. Але тут варто зауважити, що ми їхали, от по дорозі я відключив рекуперацію зовсім, щоб автомобіль йшов накатом. Звісно, при гальмуванні вона там, <laughs> де на трасі це можливо було, вона збиралася в батарейку, але дуже мало. Ми їдемо без клімату й досі, в принципі, більш-менш нормально в салоні, але це кінець березня і це доволі таки ще прохолодно на дворі. Гадаю, якби було тепліше, то можна було б або веселіше їхати, або, навіть не знаю, кондиціонер вімкнути на залишок кілометражу. Ну, власне, от поки що їдемо по Луцьку, 7 вечора тут вже трішки розсмокталися затори, хоча ні, 8 кілометрів їхати 20 хвилин, то це не розсмокталися, називається. Ну, але подивимося, що у нас вийде по місту Луцьк.
Так, що ми бачимо? 300 метрів залишок, це ми практично переїхали місто Луцьк в іншу сторону. І <laughs> 101 кілометр ще запас ходу 59%. Проїхали 88, тобто виходить 188-189 був би запас ходу. Якщо от їхати в такому режимі, а прогнозувало на початку нам 166, коли я відключив зарядку. Ну от, ми прибули. Зараз міняємося автомобілями, дружина за кермом. Я на іншому буду їхати слідкувати позаду, як у них все вдається і наскільки виїде цей автомобіль по кілометражу. Фіксуємо 101 кілометр, 88,3. Трішки підігрілась при розрядці батарейка, піднявся запас ходу. Ну і зараз подивимося, що у нас скільки додому їхати. Та, ну звідси знову 88. На диво. <laughs> Мабуть, тим самим маршрутом поведе, хоча ми скрізь прямо їхали. Ну що, бувайте.
Бувай.
Побачимось вдома. Або не побачимось.
Давай. Дякую.
Я приїхав забирати цю красу. І я надію, що я назад поїду в теплі, але не дуже швидко. Бо все ж доведеться слідувати за своїми дівчатами. Складаємось, документи, речі і погнали. А от чи дійсно я зараз поїду, це ми перевіримо, бо дехто забув адаптер в автомобілі на майже тиждень. Ано? Та ні, поїду. У мене акумулятор не розряджений. Так, добре. Погнали. Все наклацав. І я ледь наздоганяю своїх дівчат, вони так щось взялися активно по місту їхати. Я до 50 їхав. А тут навалюють. Щось мені здається, що вони трішки не підрозраховують, скільки їм треба і як, в якому темпі треба їхати. Але що цікаво, ще придумав, поки ми їдемо назад, <laughs> це порівняти потім витрату в такому режимі. От буде їхати електричка перед нами, і я буду їхати там на авто з ДВЗ 2 літра дизель Audi. Подивимося, що вийде по витраті пального і електроенергії. По суті, у нас на електричці має бути повністю використана батарейка, це біля 35 кВт там з усіма втратами на зарядку. І це десь, ну, трішки більше там 70 гривень, що якщо перевести на дизель, цього вистачить на 1,5 літри пального. Але на 88 кілометрів він явно візьме більше, ніж 1,5 літри пального. От цікаво, скільки. Тобто буду їхати плестися за ними, щоб зрозуміти, що можна отримати на ДВЗ, якщо їхати як на електричці, яка розрядилась практично. Там Mazda, до речі, легко впізнати по її таким Ліхтарям доволі цікавим, як на Феррарі, здалеку видно. Що, до речі, ще помітив, пересівши з електрички в ДВЗ автомобіль, навіть на автоматичній коробці передач, це те, що на ньому ти їдеш максимально плавно. Так як на електричці ти їхав плавно гальмував, намагався <laughs> зібрати всю енергію, не різко, тому що різко не бажано гальмувати, бо не так ефективно рекуперувати виходить енергію. <laughs> Це трішки такі відчуття, ти потім їдеш і думаєш, та блін, та чого я так їду, ну давай поїхали вже по-нормальному. Але реально, от пересідаючи з електро на ДВЗ, потім назад, це те, на чому в першу чергу ти ловиш себе на думці, <laughs> що якось режим трішки інший. Доповідаю свіжу штурманську інформацію від доньки, яка сидить на пасажирському сидінні. А значить, їхати нам 74 кілометри, ми вже Луцьк-Струмівку проїхали, а залишок в автомобілі показує запас ходу 91 кілометр. Тобто, в принципі, нормальний ще такий у нас зазорчик. А у мене <laughs> автомобіль показує 5,8 літри витрату, але це місто переїзд, холодний запуск. Ну і от з такими параметрами по швидкості ми рухаємося. Я взагалі один в салоні їду. Там, може, через те, що я встав, менше навантаження і психологічне, і <laughs> фізичне, то вона й поїхала краще. Але можна буде пічку ввімкнути, можна швидше їхати, вже тут на вибір, як то кажуть. Невеличке оновлення по швидкості, по занаселеним ми їдемо так, там до 80 знову ж дівчата підгазовують, тому що дорога реально тут місцями така, що не дуже комфортно себе почуваєш, коли їдеш по ній швидше. Але, в принципі, можна їхати до 90, до 100, хоча тут деякі на бусах пролітають і значно, мабуть, швидше 100. Виїхали на дві смуги, машин дуже мало, вже вечір, то у Мазди хоча б матричне світло дальнє попрацює, воно реально дуже класне, з вирізанням працює, з усім, якби. Автомобіль в цілому, сліпі зони в дзеркалах світяться, запакований всіма асистентами. По такій дорозі він реально, я от проїхав реально м'якенько, в Ауді зараз пересів, то мене аж трухає, гадаю, це і по якості зйомки видно. Йому не вистачає хоча б 50-100 кілометрів запасу ходу, і тоді б він був більш універсальний. Я не знаю, чому вони так не зробили, тому що прикольний по виду автомобіль, прикольний по комфорту, всередині він доволі непогано зроблений по якості матеріалів. Ну, не дотягли японці трішки. Вони там вдарилися в те, щоб зробити автомобіль, якого вистачає на середньостатистичну кількість пройдених кілометрів там для людей, які проживають там в Америці, здається, вони заміряли, не заміряли, брали статистику точніше, і зробили от такий, думали, що людям зайде. А люди, як завжди, хочуть страждати максималізмом і брати більше.
Ну, що поробиш? В принципі, нам її вистачає на наші пробіги. От як іноді це дуже рідко. От я попросив, кажу, потепліло, вже вмовив дівчат, кажу, ну давайте поїдемо, ну реально вистачить, ще й запас якийсь залишиться, чого ви так турбуєтеся. Кажу, якщо що, то вже в Рівному там повернемося, на в'їзді там дозарядимося, ні, я буду тягнути <laughs> на автомобілі з ДВЗ. Ну то кажуть, давай, поїхали. То так на кожен день і автомобіль просто прекрасний. І нам цього вистачає. Навіть при тому, що є автомобіль на ДВЗ і не один, який дозволяє на дальню відстань поїхати. Все рівно от є такі ситуації, коли хотілося б, щоб вона проїжджала більше. Але, повторюсь, не парюсь. Вже ми їздимо. Четвертий рік це пішов, коли ми на MX-30 їздимо. На цій конкретно більше 2 років. Попередня сіра наша від'їздила також 2 роки з гаком у нас. То в цілому автомобіль всім задовільняє. Найголовніше, що моїм двом дівкам він дуже подобається по зовнішньому вигляду, всередині їх влаштовує всім. І по комфорту, і асистентами запакований, і камери 360 тобі, і світло круте, і там CarPlay, все, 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 що треба от в автомобілі є, і воно якісно працює, і салончик цікавий. І мені прикольно, що я коли сідаю, я дуже часто на ній їжджу, то на пошту, то ще кудись по своїм справам, і безключовий, і пам'ять сидінь, і, ну, все, все, все. От просто автомобіль топчик, якби. Але от для багатьох, бачите, запас ходу в ньому недостатній. Поки що їдемо. Така ж стратегія у дівчат, як і в мене, в населеному трошки швидше, без перевищень. Зараз навішали у нас в Україні більше, здається, 40 нових камер по всій країні з'явилися автоматичної фіксації. Тому за цим, друзі, слідкуйте, не перевищуйте, і все буде добре. Їдемо далі. Дивлюсь зараз статистику. Та, 76 запас, штурман пише, а їхати зараз підгляну, а їхати 57. Тобто нормально такий, практично стабільно 20 км запас ми тримаємо. Що ж я все про електричку про себе забув. <laughs> У мене витрата вже 4,7 при такому темпі, що ми от їдемо по трасі, де я б їхав би, ну, біля сотні, мабуть, в деяких місцях. <laughs> Так от, якось так. Так, попереду вже майже Рівне. Зараз виходимо на дві смуги з гарним асфальтом. А їхати нам ще 22 кілометри, а запас в автомобілі 47 кілометрів. Отак все помінялося, коли він проїхав. Перерахував, зрозумів, який темп, що від нього хочуть, і перерахував запас ходу доволі таки суттєво. 20 кілометрів, навіть більше. Дівчата їдуть, кажуть, тепло, поки не вмикають ніяких обігрівів. Можливо, спеціально бояться, що не доїдуть.
Але доволі цікаво виходить. Тобто можна сміливіше їхати. Це такий перший тест був, це вони не знають, <laughs> що я вирішив перевірити, чи зможемо ми нормально їздити на цьому автомобілі, возити мене на митницю і далі. <laughs> Зараз доїдемо, розкажу їм, в чому був основний задум. У нас нарешті фініш. <laughs> І що ми маємо? 93 майже кілометри. Я проїхав майже 2 години, ну але це там з торохтінням, з виїздом з митниці, частково хвилин 10 нехай буде. 4,6 у мене вийшла витрата, 48 середня швидкість. Виходить, що 4,6 це в нас помножено на 3, але це я проїхав 92 кілометри, а помножено на 3 від електрички, яка проїхала 180, здається, кілометрів чи щось таке. Тому що зарядити 35 кВт по 2,16 по нічному тарифу, це у нас виходить там щось в районі 75 гривень, що плюс-мінус дорівнює 1,5 літрам дизельного пального. <laughs> Це такий у мене грубий розрахунок. Але от що по ДВЗ, зараз йдемо дивитися електрику, що лише 180 кілометрів майже вона проїхала, і запас ще 24 при 12%. Клімат вимкнений. А клімат ви вмикали?
Трошечки.
Періодично, да?
Ні, я один раз вмикнула і все. Соня казала, їй не холодно, але я провітрювала багато, щоб бо вікна потіли.
Все зрозуміло. Вікна пітніють. Ну, тобто 200 в такому режимі можна проїхати, а потепліє ще й більше.
Да.
Все, ставимо на зарядку. Тепер будемо їздити, тепер ти спокійно знаєш, що точно доїдеш.
Да.
Бо ти так переживала. <laughs> Дякую, давай.
Давай.